Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. І сьогодні я пропоную онлайн-розклад по варіантах, на які теми життя акцентує увага сонячне затемнення або місячне затемнення, в залежності від того, яка структура вашого особистого гороскопу, а може і сонячне, і місячне впливає на ваші планети, доми, аспекти. І ми подивимося зараз на картах, бо мало хто знає свій гороскоп, мало хто знає структуру свого гороскопу. В кращому випадку знають, в якому знакі сонце, і не враховують ці е, ще дев'ять планет, де вони розташовані, а тим більше не знають сітку домів. Е, значить, я хочу трохи про це затемнення розповісти. Говоритиму я зараз російською, бо це е, цитата із підручника, він лише на російською поки є, на українську мову його не перевели. Е, це Бернадет Бреді, австралійська астрологиня, вона пише: Огромная мощь, гнев и сила квадратуры Марса к Плутону направляются в определенное русло в этом семействе затмений через трин. Человек, испытывающий затмение этой серии, будет обнаруживать, что гигантские препятствия неожиданно и легко устраняются, или что с негативной стороны, может быть, назревающий потенциальный кризис неожиданно проявляется и очень быстро проходит через его жизнь. В любом случае человек будет ощущать, что все движется с огромной скоростью. Тобто, ви зрозуміли, символізм цього затемнення – це все рухається з неймовірною швидкістю. Зараз я викладу варіанти, подивимося, скільки варіантів викласти. Ви обирайте свою карту. Можете по карті, по рубашці, по розташуванню її на столі, по номеру. Тобто тут інтуїцію свою проявляйте. І подивимося, ви почуєте від карт, на яку сферу життя вам треба звернути увагу, щоб привести ситуацію у розвиток, але враховуйте, що якщо ви намагаєтеся щось стримати, якусь кризу, то це затемнення може спровокувати розвиток тої кризи. Ну, якщо у вас там воно, це затемнення, щось аспектує в гороскопі. Е, так, скільки варіантів? Сім варіантів мені показують. Сім варіантів. Добре. Я викладаю сім карт, обирайте по числу, по карті. Можете все прослухати, можете декілька варіантів обрати. Тобто комбінувати ви можете як вам завгодно. Тут лише прислухайтеся до своєї інтуїції. Ну, загалом на е, таких осо- е, загальних розкладах не рекомендується довго зациклюватися на роздумах, обирайте по першому імпульсу. Так, е, перший варіант. Другий варіант. Ух ти.
Третій варіант. Четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Можете поставити на паузу, якщо вам не вистачає часу, а я починаю. Сподіваюся, ви обрали. Отже, хто обрав перший варіант? На чому вам зосередити свою увагу, щоб зробити прорив? Ну і нагадую, якщо хочете законсервувати ситуацію, можливо, так покаже, те, щоб ви знали. Тут випала щаслива карта. Щаслива карта. Тут по першому варіанту не дуже хочуть і розповідати. Тут скоріше будуть люди дивитися е, ті, хто взагалі не володіє інформацією про свій гороскоп. Так, на яку сферу життя цим людям звернути увагу? Е, восімка мечів, і вона вийшла перевернутою. Е, перевернута восімка мечів вказує на те, на яку сферу життя вам е, звернути увагу. Певні, скоріше, це ситуація дванадцятого дому, тобто ваші страхи, фобії, так, залежності, таємні вороги. Так, ще може бути оточення вашого начальника. А якщо ви займаєтеся бізнесом, то оточення, ваші близькі контакти, тим, з ким ви постійно спілкуєтеся, так, може проходити по цьому дванадцятому дому. Також для когось програється, як, оскільки це ситуація дванадцятого дому, хвороба шлюбного партнера. Ну і карма, дванадцятий дом. Отже, перевернута восімка мечів вказує, що вам треба звернути увагу на е, звільнення від якихось залежностей. Вам треба звернути увагу на те, що я, ну, якщо вам воно підходить, е, наприклад, хвороба шлюбного партнера. Тут ситуація вирішиться, бо перевернута восімка мечів вказує, що пазл складеться. Також е, може комусь вказувати на здоров'я. Е, шостий дім – це здоров'я, дванадцятий – це лікарські установи, такі як, ну, лікарні. Да? Тобто На що акцентує увагу? Наступить прорив, наприклад, якщо вам не могли поставити діагноз, або ви лікувалися. Отут наступає прорив, і у вас складеться весь пазл. Також комусь, ну, може хтось колись буде таке дивитися. В принципі, цей прогноз можна дивитися до дев'ятого квітня двадцять четвертого року, оскільки, як мінімум, сонячне затемнення діє півроку. Ну, якщо це комусь аспектує місячне затемнення, яке буде через два тижні, то тоді воно діє максимум місяць. Сонячне затемнення відбувається в двадцять першому градусі Терезів, місячне в шостому градусі Тельця. Може, хтось знає, де у них, в яких градусах розташовані планети в гороскопі. Отут ще показую, наприклад, чому я сказала, що може хтось в когось така ситуація. Наприклад, людина знаходиться в якихось обмеженнях, наприклад, ну мало ли, це може бути і в'язниця, може бути гауптвахта, може бути е, знаходження на лінії фронту, і людина вже там себе, ну, погано почуває в плані здоров'я, у вас звільнення від цього відбудеться. Тобто прорве всі е, перешкоди, і ви вийдете із цієї ситуації. Ну, от, або може на когось ви дивитеся. Е, в плані е, кар- кармічної, ну, таке теж може бути, на що звернути увагу. Ця карта вказує на те, щоб ви поцікавилися своїм родом, і ви ніби склали пазл із тої розрозненої інформації, що ви, що ви знаєте. Якусь таку вам картину треба скласти про своїх пращурів, бо багато е, ви чого берете по дванадцятому дому від своїх е, минулих життів, від своїх е, предків, нереалізовані їх якісь програми, нереалізовані вирішені проблеми на вас можуть переключатися. От отут, хто обрав першу позицію, то от такі навіть родові якісь програми, ну не родові, по кармі, по е, минулих життях, отут е, це затемнення е, спровокує вам вихід ніби як на волю від, від цих обмежень. Так, а хто обрав другий варіант? Що тут? Е, тут паж кубків. На яку сферу життя вам звернути увагу? Ну, це на емоційний ваш стан. Е, це може бути там, де розташований у вас місяць в натальній карті. А, так, спочатку про місяць. На що вам звернути увагу? На те, ну, і, і це, і це затемнення вам спровокує розвиток ситуації.
Ваші, ваша провідна потреба. Тобто ваша провідна потреба, а за провідну потребу відповідає в натальній карті місяць, це емоційне задоволення. Тобто ви, вам допоможе це затемнення, ну, вирішити такі ситуації. Примирення з кимось, зустріч з кимось, також отримання якихось невеликих подарунків. Бо для когось провідна потреба – це постійні отримання хоча б невеликих презентів. Від того людина почуває себе в безпеці. Для когось програється навпаки, що ви комусь даруєте подарунки, і таким чином ви відчуваєте емоційну безпеку. Далі. В когось може програтися не як місяць, а як п'ятий дім, тобто дитина. Для когось сонячне затемнення спрацює як тригер для вирішення питань з дітьми. Для когось як налагодження контактів з дітьми, таке те ж саме примирення, знаходження спільної мови, а для когось буквально програється як зачаття. От, отак по другому дому, так? І ще може по другій карті, по п'ятому дому, я оговорилася. Ну і для когось може програтися як партнер, дом партнерства, сьомий дім. Можете хтось зустріти партнера для любві, для любові, для любовних відносин. Тобто відкриває затемнення, на що акцентує увагу, на зустрічі з партнером. Так, третій варіант. Що тут дві карти витяглося? Так, дев'ятка кубків і диявол. О, тут прям, я вам так скажу, хто обрав третій варіант, на що звернути увагу? Ну, верніше, яку, які теми акцентує це сонячне затемнення. Ну, тут широкий буде спектр. Значить, в першу чергу тут йде м, перший дім і другий дім. Бо е, отут і восьмий. Так, що це значить? Перший дім – це наша, е, наш характер, наша зовнішність і наш імідж. Так? Це сонячне затемнення може аспектувати ваш асцендент, управителя вашого гороскопа або ваше сонце. Тому що, що відкриває це затемнення? Е, е, прибираються перешкоди для того, щоб ви е, могли змінити свій імідж, стати більш впевненому, впевненою в собі чи впевненим в собі, в залежності, хто дивиться. Е, Е, на- е, Другий дім. Підняти власну самооцінку, е, набути матеріальні цінності. Комусь, може, аспектує Венеру, е, управителя другого дому, так? Е, Тому тут от е, великі які підняття самооцінки, е, фінансова незалежність і також особиста незалежність. Так, е, по дияволу комусь може аспектувати восьмий дім або управителя восьмого дому. Восьмий дім – це спільні фінанси, е, нал- е, податки, м, ну, по- проходять і спадщина тут проходить, і е, е, що ще може бути? М, кредити, тобто е, е, гроші вашого партнера шлюбного. Отут аспектує. Ну от разом, разом оці, оці дві карти, вони вийшли разом, маємо їх читати разом. Значить, оці ситуації однозначно піднімають вашу самооцінку до небес, роблять вас фінансово незалежною людиною е, і піднімають вашу самооцінку. Е, Тут головне не, по- не, не повестися на якісь дуже легкі, привабливі м, гроші по дияволу, такі як хабарі і таке інше. Бо для когось може таке показувати перший, другий, восьмий, і, і, і може бути задіяний ще й десятий як кар'єра, е, що ви маєте дуже престижну посаду, вам пропонуватимуть величезні гроші. Ну, в принципі, е, є загроза по, потім по цих грошах попалитися. Е, бо, тому що е, оце затемнення, воно не має кордонів, воно змітає все, на добро чи на зло. Краще тоді просто е, подумати про свою незалежність, про свою фінансову незалежність. А якщо є якісь сумнівні такі от е, програми е, спільних фінансів, тричі подумати, чи потрібно воно вам, бо ви потім оцей поток і грошей, і неприємності, які за ними йдуть по дияволу, не зупините. Так, е, четвертий варіант, хто обрав. Е, Тут королева мечів. Королева мечів. Ну, тут явно задіяний перший дім, тобто ваша, ваш асцендент і перший дім, то, що описує ваш характер і зовнішність, і, і затемнення якимось чином аспектує це. Наприклад, у вас е, сонце в Терезах ще теж може бути, затемнення аспектує ваше сонце. Ну, хто народився тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого е, е, жовтня, то, безумовно, ваше, ваше сонце за, задіває. Так само це стосується, хто народився одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого квітня е, в- до вашого сонця в опозиції, хто народився е, в лю-, е, цьому, в липні, в такі самі дати, і в е, січні. Тоді ваше, тоді це затемнення до вашого сонця виступає в квадратурі. Однозначно зачіпляє ваше сонце, бо сонце – це его, вітальність і життя, або ж ваш перший дім. Ну, тут може бути по-різному. Для когось, ну, однозначно це, як я сказала, сонце перший дім, а також може зачіпляти такі сфери життя, як восьмий дім. Для когось це може трагічно оце затемнення програтися в плані е, е, зустрічі зі смертю, не вашою, а чиєюсь смертю. Бо це все-таки королева мечів, вона вважається, ну, жінка в траурі, в чорному. Так. Якщо це не, ну, ви ж не знаєте свого гороскопа, скоріш за все, де у вас там що, розташований восьмий дім, які управителі восьмого дому. По першому дому тоді вас закликають до того, що ви повинні свої емоції, свій характер, якщо у вас, наприклад, плаксивий такий характер і таке інше, брати під контроль розуму. Також комусь може так проходити по третьому дому, по управителю третього дому або по Меркурію, оскільки це карта повітряна, відповідає за інтелект. І тоді вона вказує, що це затемнення зачепить вашу інтелектуальну сферу. Ви можете чомусь дуже гарно навчитися. Навіть якщо це зачіпляє ваше сонце чи асцендент, королева мечів розполагає до того, що ви можете чомусь вивчитися, бо це інтелект. Інтелект. Також ця карта вказує, що ви будете повністю самостійними. В цьому, от, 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 обставини складуться так, що ви примусять вас діяти самостійно. Якщо ви намагалися щось тримати, якусь ситуацію, мати якихось покровителів, таке інше, то це сонячне затемнення прибере. Ви чисто самостійно дієте на свій розсуд і на свій страх по королеві мечів. Ну, ще може таке бути, що для когось буде зустріч з дуже розумною жінкою. Це не для шлюба, це не такі відносини, не любовні, якщо там чоловіки, може, дивляться. Ця просто жінка зможе вас гарно проконсультувати і вам е, допомогти, реально допомогти. То, то, то в такому разі вам в гороскопі це сонячне затемнення аспектує, ну, або відбувається в сьомому домі. Якщо, наприклад, у вас асцендент в Овні, тоді у вас в Терезах партнерський дім, там відбувається сонячне затемнення. Або аспектує управителя сьомого дому, теж може тут уже буде по-різному у кожного, бо десять планет.
В будь-якому разі ви зіткнетеся з питаннями незалежності, з питаннями холодного розуму, аналітичного розуму, ну і навчальними якимись курсами. Для тих, хто обрав п'ятий варіант, які процеси, на які сфери життя акцентує увагу це затемнення. Тут випадає дев'ятка пентаклей. Дев'ятка пентаклей теж вказує, що це може бути задіяне ваше сонце, ваш асцендент або управитель вашого асцендента. Також може бути від, це затемнення відбуватися у другому домі. Ну, це, наприклад, як у вас, якщо у вас асцендент, гороскоп починається в знакі Діви, тоді з великою величезною вірогідністю другий дім у вас відбу, від, вам приходиться на Терези, і саме в другому домі фінансів, і е, е, самооцінки, і здоров'я відбувається сонячне затемнення. В будь-якому разі, е, внаслідок цього затемнення ви зіткнетеся з ситуаціями е, певної, е, певного небажання спілкуватися з, з, з другими людьми. Тобто може бути ще задіяна ситуація сьомого дому партнерства, оскільки це карта мізантропії. Людина настільки впевнена в собі, і у вас виросте самооцінка, у вас зміниться імідж, що ви не будете відчувати потреби в партнерстві. Далі, може бути так, що ви навіть розірвете якісь стосунки, і сонячне затемнення це акцентує і прискорює ці події. Якщо ви намагалися втримати якісь стосунки, то сонячне затемнення це спровокує на, не на те, що на розрив, на віддалення один від одного. Тому що ви себе будете почувати так, ні в чому не, ні в чому, нічого не потребую, ні спілкування, ні грошей. Я самодостатня людина, і ще попробуй до мене на кривій козі під'їдь. Тобто такі сфери життя тут акцентує сонячне затемнення або місячне, в залежності в кого як. Так, шостий варіант. Шостий варіант. Отут серйозно. Тут випала карта суда. Так, карта суда. І це може бути. Це може бути по якому дому? Це може проходити по дому партнерства, по сьомому дому. Це може проходити по восьмому дому зустріч зі смертю і відродженням, народженням. Так, це може бути проходити по десятому дому і по четвертому. Десятий і четвертий – це наші батьки. Десятий – той із батьків, хто дає вам статус. Четвертий, хто забезпечує вам емоційну стабільність, як правило.
Отут відбудеться у цих сферах життя партнерство, зустрічі зі смертю, не вам, а ви зіткнетеся з чиєюсь смертю. Е, е, набуття спадщини, е, вирішення е, боргових проблем, як правило, по, е, змога повернути борги по цій карті. Але якщо у вас є ситуація, що вам е, винні гроші, в такому разі це сонячне затемнення спровокує таке, що вам повернуть борги. Е, в плані кар'єри е, може таке статися, що ви зіткнетеся, якщо ви намагаєтесь з останніх сил втриматися на якійсь роботі, на якійсь посаді, тоді це сонячне затемнення е, зробить так, спровокує так, що приберуться всі перешкоди і ця ситуація рухне, ви її не втримаєте з величезною швидкістю. Якщо ж вам, навпаки, щось заважає для кар'єрного зростання, ну, наприклад, ви е, замісник якогось начальника, а у вас начальник пенсіонер, але він не йде з цієї посади, то е, ситуація складеться так, що начальника приберуть, а ви будете просуватися е, по кар'єрних сходах. Якщо у вас ситуація, хтось із батьків, наприклад, хворіє, таке теж може бути, тоді це сонячне затемнення відкриває шляхи, хворіє, і ви вже знаєте, ну, от уже сказали, що не можна нічого зробити лікарі. Тоді це сонячне затемнення зробить так, що всі перешкоди приберуться, і ви зіткнетеся з новими умовами, життя вже не буде таким, як воно було до цього затемнення. Е, також, якщо комусь це ще може бути таке, що задіває сонце і перший дім, тоді у вас відбудеться переродження вашої зовнішності. Якщо ви хворіли, наприклад, це виздоровлення, а також зміна іміджа, ви будете слідкувати за тими тенденціями моди, про які трублять. От бачите, скільки варіантів, бо це суд. Це дуже, е, дуже, дуже е, така многогранна карта. Ну, якщо ви обрали оцей варіант, в будь-якому разі, в певній сфері життя, де у вас хаос і бардак, все прийде до структури і розкладеться по поличках. Не потрібне відімре, потрібне з'явиться у вашому житті. От в такому плані. Так, і сьомий варіант. Що тут? Сімка кубків. Ну, сімка кубків. Сімка кубків. Сімка кубків говорить про наші якісь ілюзії, мрії і фантазії.
Так, а також про наші, е, незді-, наші бажання і е, наші, ну, фантастичні, я б так сказала, бажання. Це такі ситуації дванадцятого дому проходять мрії і фантазії. Так, ну, може бути по одинадцятому ще е, спілкування в інтернеті і, і внаслідок цього якісь знайомства, які вас до чогось приведуть. Ну, дивіться, теж ж трин цього затемнення знімаються всі перешкоди. Якщо ви про щось давно-давно мріяли, давно, воно вам снилося, воно було як нав'язлива ваша е, ідея, як нав'язливе ваше бажання, то тут е, всі перешкоди е, прибираються, і ви стрімко мчитеся назустріч своїй мрії. Скоріше тут е, будуть дивитися люди, в яких Юпітер е, стоїть в дванадцятому домі, і тоді е, у вас розширення можливостей відбудеться, але ви про це дуже і дуже мріяли. Ну, е, якщо це якось пов'язано з інтернет-спілкуванням, створенням якихось груп, е, да, то тоді тут теж ваші плани збуваються, і ви стрімко, стрімко летите до якогось успіху, який вам прийдеться закріплювати, тому що він дещо ілюзорний може бути, ніби віртуальний. Тому його потрібно буде закріпити в фізичному світі. Ну, ще про що тут можна сказати? Хто мріє, наприклад, про, о, значить, про що мріє? Щоб була купа грошей, щоб були там доми, машини. От в такому матеріальному плані цей, ну, це вісь буде два вісім, тобто свої і чужі гроші. У вас може скластися така ситуація, що вам буде при-, запропонований якийсь ризикований проект по цій карті і дуже легкі гроші. Так от, скоріше, ви гроші ці побачите лише в віртуальному вигляді. Тобто ви десь їх побачите на моніторі <laughs> смартфона чи ноутбука, чи там комп'ютера, а скористуватися ви цими грошима не зможете. Бо воно просто рухнуть якісь всі перешкоди, ну, які стримували. Тут яка, якийсь віртуальний проход, а тут, ну, знаючи свій гороскоп, якщо точно тут по дванадцятому дому, то мрії збудуть, збудуться. Якщо людина мріє про, про щось, ну там, про дітей мріє, про е, шлюб мріє, от е, щирі такі мрії, то тут перешкоди знімаються у житті, і ви до цього рухаєтесь. Якщо ви про щось таке матеріальне думаєте, про гроші, там замки, острови і таке інше, то ви можете просто дуже легко вляпатися в якусь авантюру, віддати туди гроші і нічого в, в, взамін не отримати, бо ніби оце сонячне затемнення зніме запобіжники вашого критичного мислення. Може, тут ідуть аспект до Нептуна. Наприклад, у кого в двадцять першому градусі Терезів Нептун, або в Козерозі в двадцять першому градусі, от, або ну, от в такому плані. Якось зачіпляє Нептун, бо тут проходять фантазії. Все, друзі, таким наш був розклад. Сподіваюся, карти вам допомогли дещо прояснити в вашому житті на найближчі півроку. І до нових зустрічей в ефірі.